Їж, друже, який ти гарний, і очі гарні в тебе. Тобі подобається на конику їхати? Правда здорово?
Зараз я працюю менеджером гостинності та розваг, а загалом я сюди потрапила помічником повара. Я проживаю неподалік від Воєводина, село називається Мокра.
сто відсотків, ну, скажімо так, дев'яносто дев'ять і дев'ять працюють місцеві жителі з оточуючих сіл.
Сьогодні ви дізнаєтеся про особливий куточок Закарпаття. Сказати, що це успішний туристичний об'єкт, означає не сказати нічого. На відміну від інших, він несе потужну освітянську функцію, адже висвітлює історію краю, починаючи аж від древніх кельтів. Але і це ще не все. Без перебільшення скажу, що всім сусідуючим із ним селам безмежно повезло, адже об'єкт великою мірою вирішує проблеми працевлаштування. Сьогодні я вам покажу місцину, яку я особисто дуже і дуже люблю. Знаходиться це місце неподалік від Перечина, і неподалік від села Тур'япасіка. І повірте, що природа тут настільки гарна, що приїжджати сюди можна о любій порі. Так само гарно влітку і так само живописно взимку. Отже, поїхали! Спочатку я планувала внести воєводину у розповідь про село Тур'япасіка. Позаяк саме Тур'япасіка адресно визначає місце знаходження об'єкту. Однак, навідавшись сюди за збігом кількох років, я була приємно вражена. Туристична база, що складалася колись із кількох будиночків, форелевих ставків та ресторану, переросла у справжнє містечко. І функції його давно вже перестали обмежуватися розважальним туризмом. Про це вам розповість людина, дуже знана на Закарпатті, до якої мене привів щасливий збіг обставин. Але не буду забігати вперед. Нехай це буде від мене вам сюрприз. Територія дуже доглянута тут. Все продумано, все до ладу. Ось маленький, бачите, як е, музей під відкритим небом. Тут стоїть техніка, а там всередині Санта-Клаус. І він ніби рулює. А тут вертоліт. Бачите, тут написано, що вертоліт у шістдесят другому році належав лісовому господарству Закарпаття. А потім цей малючок приземлився в урочищі Воєводино і, напевно, вже тут і залишиться назавжди. Отам живуть коники. Влітку вони гуляють, а зараз, напевно, захолодно. І зоопарк взагалі-то, але тепер холодно, і я так думаю, що всі мешканці цього зоопарку десь закриті у приміщеннях. Кінний клуб «Ранчо» називається.
Що одягають справжні ковбої? Виявляється, для того, щоб дізнатися, що одягають справжні ковбої, не обов'язково їхати в Каліфорнію, ми можемо побачити тут, у серцевині Карпат. Ось який коник тут стоїть. Але все-таки ми хотіли би відвідати справжніх коней. А зуби жовті. Виявилося, що кінні прогулянки на свіжому повітрі таки відбуваються. Але тепер взимку, напевно, холодно, чи
Воно і холодно, і слизько доста по дорозі. То зараз прийшла група дітки, то я лише тут пару кругів з ними зроблю.
ви будете їх катати?
Да.
Оцей білявий красунчик виявився хлопчиком. Тобто один хлопець, інші дівчата.
Так, так.
І як вони між собою?
Ну так, дружать нормально.
Нормально, він справляється з усіма.
Да, да, да. З усіма.
<laughs> Здорово. Звісно, що їм тут набагато затишніше і тепліше, ніж там на вулиці, де є мороз і сніг. Їж. Бачили? <laughs> Як здорово! Як він бере лагідно з руки. Їж, друже, який ти гарний. І очі гарні в тебе. Опс, ти. Самі відчиняють. Ага, вони дають знати, що хочуть морковку. А тим часом поні на імення Фіона готували до парадного виходу. Фіона вийшла на прогулянку. Тобі подобається на конику їхати? Правда здорово? Не холодно, не мерзнеш? Ні? Здорово? Та що це я про коней та про коней? Насправді тут є де гуляти і є що подивитися. Фотозони на кожному кроці, тільки дуже слизько, напевно, не встигли посипати доріжки. Будиночки тут є різні. За величиною, за призначенням всіх можна зняти в оренду. Тут є такі форелеві ставки. Зараз, звісно, нічого не видно, але влітку, повірте мені, бо я тут була і влітку, у них кишить просто форель. І берете на прокат вудочку і отримуєте масу задоволення. Ну, це таке для е, риболовів-аматорів, тому що справжні риболови, звісно, віддають перевагу справжній рибалці, а не тоді, коли риба лізе просто вам у сачок чи на гачок.
Ось бачите, ця колиба, яка за моєю спиною, років двадцять тому назад ми в ній гостювали, і там є одна фішка, про яку знає не кожен турист. Всередині колиби просто у підлозі є лунка, є діра у підлозі. І бачите, стоїть на озері, де можна ловити рибу. Тобто ти можеш собі зайти в колибу, чекати своє замовлення і тим часом ловити для себе ж рибку. І ми сьогодні, коли погуляємо, і у нас вистачить трошки часу, то ми зайдемо сюди поїсти і пересвідчитися, чи залишилася ця лунка. Тому не перемикайтеся, дивіться програму до кінця. Та тут є ось такі вказівники, тому ви ніколи тут не заблукаєте. І називається цей весь край закарпатський Тур'янська долина. Колись тут жило багато турів, і вони навіть мали трошки негативний вплив, вплив, тому що вони знищували сільськогосподарські насадження. Ну, але їм дякуючи, тут є багато сіл, які починаються із назви Тур'я, Тур'япасіка, Тур'я Поляна, Тур'я Ремета. Словом, все, все історично тут пов'язано з турами. Настав час нагадати вам про обіцяний сюрприз. І так, мені поталанило зустрітися з чоловіком, якого заслужено називають найцікавішим професором-історикознавцем. Щоправда, останні два роки лекції він проводить не з університетської кафедри, а з окопів, чим завоював море симпатії далеко за межами студентської аудиторії. Додому приїхав у коротке відрядження, позаяк машин на фронті катастрофічно не вистачає. Про нього годилось би зняти окрему програму. Наразі ж поговорили про заснування проєкту «Воєводино», а також про його до проєкту дотичність.
Тут від самого початку воєводина створено, працював над його ідейним потенціалом.
Який зв'язок між цим місцем саме і історією е, того Шенборна? Чи це легенда прив'язана до місця, чи дійсно він у цих краях бував?
Воєводино ознака то виє води, да? Тут не воєвода, а саме виє вода, дуже багато струмочків. І в дев'ятнадцятому столітті ця вже територія була у складі Австрії, Австрійської імперії, потім Австро-Угорського державного утворення. Ну і, власне, однією з такої епох, яка була символічною, це була епоха Шенборна на території Закарпаття. Безпосередньо графи Шенборни не їздили по всьому Закарпатті і досить пізно особисто приїхали з Відня на свої володіння. Прив'язана історія їхньої епохи, а не вони самі. Це епоха в стилі такого маленького бароко або рококо, в стилі такого романтизму, який наповнений Відень, Будапешт, інші маленькі містечка. Тому це і втілено цей період епохи, який в радянський період був зруйнований, просто знищений, і відновлено ту нумерологічні моменти, які ви сьогодні бачите. А взято було таку паралель ідеї з того, що в нього був мисливський палац, це село Берегвар <clears throat> Мукачівського району, де в будівлі було дуже багато нумерологічних моментів. От вони перенесені сюди і в парк Шенборна, і на територію курорту Воєводина. Він приїжджав безпосередньо в Мукачево, безпосередньо приїжджав у своє мисливське володіння, але на більшості території жоден не виїжджав з Відня. Навіщо виїжджати, якщо тут лише тут працює безпосередньо сама економіка, тут були управителі, один із відомих його історіографів Тіводар Легоцький чітко і добре, якісно управляв територією. Розроблена дитяча наукова стежка в кінці парку, де дітки пізнають про цілющі властивості місцевості, від грибів і рослин, закінчуючи корисними копалинами і річками і водами.
І, напевно, якщо яєчню роблять в ресторані на сніданок, то роблять з домашніх яєць, <laughs> я підозрюю.
Там ходять курочки, і є, так, і, звичайно, є і свині місцевої породи мангалиці, і є е, безпосередньо маленька тепличка е, для того, щоб зелень, петрушка, укроп, е, різні спеції вирощують тут на місці.
А, ваші тут місцеві прямо курочки. Оці маленькі статуетки, які розкидані по території, що вони символізують, як вони взагалі потрапили, з якої ідеї ще є?
Ну, другого століття до нашої ери, першого століття нашої ери – це кельтська культура, яка була тут на території Закарпаття. То безпосередньо, щоб підсилити всі історичні особливості, а не тільки середньовічні чи дев'ятнадцятого століття, використали цю кельтську історію. Там є далі календар друїдів. Моменти символізують професії, які з'явилися з кельтами: ковальство, кальвадос, приємний напиток із яблунь, да? А і вариться тут яблучанка. Да? В парку є е, дерева всіх біженців, які тут проживали. Курорт не відставав від інших волонтерських моментів, він і зараз продовжує. Плюс тут проходять реабілітацію сім'ї військовослужбовців, а також загиблих військовослужбовців.
Скажіть, а якось впливає е, така структура серйозна, потужна на життя селян?
Тут сто відсотків, ну, скажімо так, дев'яносто дев'ять і дев'ять працюють місцеві жителі з оточуючих сіл: Раково, Порошково, Тур'я-Бистра, Тур'я-Поляна, Тур'япасіка, Перечинський. Тому тут фактично от Тур'янська долина – це є домінант і в населенні, і, щоб було зрозуміліше, директор, топ-менеджер тут місцевий, з місцевого села, вирощений від маленького, да, доморощений від маленького до офіціанта, від офіціанта до директора ресторану, і тепер вже власне управляє всім комплексом.
Доморощений.
Знайомтеся, це Аліна, і вона вам розповість про історію свого кар'єрного зросту.
Я працюю в Воєводино вже понад одинадцять років. А зараз я працюю менеджером гостинності та розваг, а загалом я сюди потрапила помічником повара для нашого персоналу. І ось так по сходинках йшла до цього місця, на якому я зараз знаходжусь. Я проживаю неподалік від Воєводино, село називається Мокра.
Ти з якого села родом?
Це Перечинщина, так.
Мокра. Як дівчинка така гарна, з села Мокра, іде працювати в Воєводину? Як це відбувається? Як люди сюди потрапляють на роботу?
Я навчалася в Ужгороді, це туристичне обслуговування, і загалом мене цікавили е, курорти.
Ти просто приїхала і сказала, візьміть мене на роботу?
Я шукала собі роботу, я була після школи, і мені треба було якусь роботу. Я сюди попала, попрацювала трішечки на кухні, а вже потім почала працювати аніматором дитячим в дитячому клубі. І ось так я тут залишилась, тому що для мене постійно щось змінювалося, постійно були якісь новинки в роботі.
Тобто ти освіту свою здобувала уже будучи тут, я так розумію, так?
Так, так.
А мені цікаво, от, повар на кухні. Це ж е, треба освоювати не тільки те, що вдома мама навчила нашої закарпатської кухні, це треба знати європейську кухню, тут же все подають.
Так. А, так, але я була помічником повара, я а, працювала, це був колосок, де ми годували наш персонал. Тому я починала з такого невеликого повара.
А багато взагалі людей з села працюють на Воєводині?
Із села багато працюють людей, тому що це дуже зручно і для нашого, наших людей, які тут проживають, тому що і для самого курорту, тому що ми, курорт вже допомагає людям добратися до роботи, і це
Вас возять, так, сюди? Отак, гуляючи засніженими стежками, я собі і думала, як здорово, що є у нас люди, які переймаються не тільки фінансовим процвітанням. Багато чого могло би тут і не бути, позаяк безліч культурних об'єктів у парку і навколо не несуть комерційного навантаження. Вхід сюди безкоштовний, маєш гроші, залишайся і живи, а як ні, то гуляй скільки хочеш і насолоджуйся. Щось надто гладко у мене все виходить. Ще подумають, що блогера підкупили. Та ні, ходімо шукати у діжці з медом ложку дьогтю. Ось я обіцяла вам вернутися до цієї колиби, де має бути дірка у підлозі і можна ловити рибку. Ось зараз ми добряче погуляли і вирішили сюди навідатися. Не знаю, щось там внизу зачинено. Йдемо на гору.
Ой, і тут зачинено. Добре, повірте мені на слово. І ось вам на прощання ще один гарний краєвидик. Знаєте, в чому моя велика перевага? Я можу собі дозволити говорити все, що я хочу, і намагатися бути об'єктивною. Так ось, це місце мені дуже і дуже подобається. Тільки завжди, коли я тут буваю, після того довго думаю, адже якби у мене було стільки грошей, щоб створити такий рай, я, напевно, знайшла би ще кілька копійочок для того, щоб зробити до цього раю дорогу. У наступному відео я розповім таке про село Тур'япасіка, куди ми збиралися. Ви познайомитеся з переселенцями, які там живуть, а також дізнаєтеся, де вони працюють.
Зараз йдемо на басейн.
Тут є басейн?
Ну, ми воєводіно.
Ага, ви йдете в Воєводино.
Ну, я воєводіно працюю, там е, така акція робиться для колег.
Ой, як цікаво. Ще я познайомлю вас із мамою, яка чекає сина з війни. Її складна життєва історія підказала мені створити про неї окремий фільм.
А маленький Міша знайшов у Бахмуті, коли привіз.
Ах, так він у нас Мухтар.
Та він у нас Мухтар.
Ти у нас Мухтар Бахмутський.
Я працювала тридцять років старшим поваром у Реміті на кухні, а потім е, так склалося, що в мене, в мене захворів чоловік.
Так.
Мій, він мав лейкоз, рак крові в нього був. І мені якось так, як був Міша був вдома, мені було легше було. А як Міша пішов мені, я його чекала. Я хочу, щоб він був вдома.
Все буде добре. Вернеться він із війни, і буде вже компанія набагато веселіша.
Ой, дав би Бог.
Вернеться, нікуди не дінеться.
Я лише в месенджер позирав, коли я на зв'язку, вже вісімнадцять років його не є на зв'язку.
Він пішов добровільно?
Він пішов добровільно, бо він казав, він тут прийшов з роботи, із ночної Оля його привезла, бо йшла на роботу. Дому, потім тут був цілий день, не йшли у телефоні, позирав, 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 яка не годен, то то позирати. Я зібрався і пішов. Яка, він такий у нас, що він себе ніколи не жалів, ніколи він себе не жаліє. Хоча б йому як тяжко, але він себе не жаліє. Написав мені все ок, в нього все ок. І написав мені, я на курорті, як обично. Я посадила, він не хотів, не приживався. Я його в три рази пересадила, а тепер уже мав десь літрову банку фундука було того літа. Орішки такі. Та, та так собі помаленьки. Просто кажу, хочу, хочу, бо Міша був вдома, бо Міша прийшов додому. Мені б було легше, чесно.